А ви помните, як коноплі сіяли?
Ой, Боже мій, чого ж я їх не помню. Сіяли, два рази вибирали, мочили, тут колись річка текла, це вже вона пересохла. Мочили там коноплі тоді, сушили тоді.
А ви кажете, два рази вибирали.
Два рази, бо раз там, вже я забула, як воно називається, перші, а тоді вже ті, що із зерничком, то вже другий раз вибирали.
Плоскінь, щоб називали.
Да, плоскінь вибирала, це ж чи пісня, чи що, це ж таке є же.
А матки чули таке?
Кого?
Матки.
А тоді ж, мабуть, матки, плоскінь, а тоді матки, бо я вже ж його позабула, бо коли воно було. До це ж воно ж таке робили. Я кажу, колись і коноплі сіяли, і мак сіяли, а тепер наркомани не дають <laughs> сіяти, нічого не сіємо.
Не казали ж, як вибирають, що голова болить?
Не чула я такого. Може, в кого й боліла, а я чогось цього не пам'ятаю.
Як вибрали, то зв'язували.
Да, зв'язували у снопики їх, а тоді у річці мочили,
А як складали?
а складали, ну, так, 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 тоді отак ще склали.
Поперек, а тоді вздовж.
Да, поперек річки, а тоді вподовж, і приклеїли там їх ще землею, щоб вони там мокли. Та це я вже не пам'ятаю, не менше тижня воно там мокло, поки вони вже були крихкі, що їх можна було. Ой, забула, я вже й так забуваю все, то ще на одно м'яли його, кришили, а тоді на друге, щоб уже дрібніше його. Ну, і виходило такі ж, не нитки, а як воно ж, ну, коноплі, вже така саме волокно було. А тоді вже зимою м'яли його ногами, ми дітво.
А де?
А де? А долівки ж у хаті були. Не було ж коврів, не було, кроме долівка земляна, і соломою прикрита була. Ото й м'яли коло у хаті їх ті коноплі, як уже воно м'яке зробиться. Тоді микали мички,
На чому?
а гребені такі були на його.
А як встромлялись, куди вони?
А як це воно у мене на горищі є і гребінь, і гребінка ця, чи днище. А тоді чесали, надівали на такий великий гребінь, а маленьким вже гребінцем, такий, як і то, тільки невеликий, розчісували. Тоді такі крутеники робили, як мичка, казали.
А були такі якісь щітки, що ними чесали?
Це ж я кажу, щітки такі, що чесали ними.
То це гребенем чесали, а такі, щоб шерсті щітки.
І шерсті.
Я подумаю, щось я не припомню. Я знаю, що гребінням чесали і зв'язували, а щоб щіточкою щось може.
А які оті крутеники були?
Ой, Боже, я їх як зараз бачу, а як їх сказати, які ті крутеники, то я не можу, як це вам його пояснити. Ну, такі мичкою їх називали, скручували, а тоді отак обкручували, а тоді вже ж як пряли, то надівали ж на гребінь, його там накручували і прядкою скубали ниточку, а там, а я прислинювали, обов'язково прислинювали.
Скручували, да? Слинили? А як слини не хватало?
А я, видно, ж хватало, бо слинили. <laughs> Хватало.
Нічого не їли? Може, щоб слина була?
А що було їсти тоді? Тоді була така злидота, що це так хотілося з'їсти кусочок сала й молоком запити, а його не було. А тоді вже після війни там згодом розжилися на корівку, десь мати в Македонах купила телятко, там попродала, яке ганчір'я було, де корівка та була. До треба ж було дати 200 літрів молока безплатно, 120 штук яєць, 20 кілограм м'яса, а його ж нема за що, це як корова є, а курі є чи нема, все одно ж віддавай. Ну, то таке, самі не роз'їдалися. А треба було пиї на базар, що не є носили, бо ще ж позики треба ж було позичити державі, хоч у тебе й нема що позичати, а треба ж було позичати.
А ви пряли?
А як же, пряла, пряла.
Вас мати вчила?
Мати пряла, то я ж вміла вчилася. Та в мене ж мати ще тоді, я ж вам кажу, до роздва пряде, а тоді ще ж ткаля була, верстат у нас був, то вона у хаті ставля той верстак, ще полотно. А тоді полотно там під горою мочали у воду і під горою слали те полотно, вибілювали, щоб воно було ж на одну сторону біле. І з того полотна шили сорочки, і кохти шили, усе шили. А я цівки сукала матері, я ткать не ткала.
А на чому ви сукали?
Прядкою і така трубочка, отака десь забільшки, вона там пристрій такий був, що у прядці надівали, а тут кручу ж колесо мотає і на нитки сучу, бо треба ж було, як ткала мати, до човник такий, човник і ляда ткачеві порада. Ну, ганяла тим човником вже сюди-туди. Ну, а я цівки сукала матері, помощником таким була.
Не казала мати, що в якісь дні прясти не можна?
Казала, й не пряли, а тільки вже я не пам'ятаю. По праздниках не пряли, у неділю, як який праздник, а так у буденні дні пряли.
В неділю?
В неділю не пряли, не пряли, не ткали, празднували неділі, соблюдали цей же святковий режим соблюдали.
Після Різдва коли починали прясти?
Але через 2 неділі після Різдва. Отам були ж такі дні, що після Нового року 3 дні такі, що прали. Відпускались такі дні після Різдва, 3 дні, що прали. А тоді ж ото вже Водохреща і таке, то вже ж там кончали празднувати Рождество.
То вже можна було прясти.
А після 2 неділь після Рождества тоді після Водохреща, до Водохреща,
Після Водохреща можна було. Це 22 вже можна було прясти.
да, 2 неділі на Рождество ніхто нічого не робив. Оце кажу, 3 дні посеред, ну після Нового року зразу, 2-3 дні такі було, що прали. А прали ж на річку ходили, ковзали, льоди ж раніше були. Да.
Старалися до Різдва попрясти.
Да, ну, пряли після Різдва чи пряли, якщо не попряли. А це моя мати старалася, бо їй треба було ткати, своє поткати і ще яку вже заробити копійочку, бо не всі ж ткали. А ще таке до Пасхи верстак стояв у хаті, а після Пасхи в нас хата була посередині, сіни були. На одну сторону була така хатинка наче, а на другу ж хата. Ну і комора, і хатинка, двоє дверей. То мати вже тоді після Пасхи, якщо ще не подотикала всього, у ту хатинку вже ставляла верстак і прихватками то в обіди, то рано, коли там вже вона врем'я вибирала, бо треба ж було на роботу ходити, додотикала ще й в кухні.
А коли вносили восени?
Коли що?
Верстать коли вносили в хату?
А верстак ткать, а як попряли вже. Аж тоді, бо як прядеш, то треба ж напрясти, щоб було, а тоді поснувати його, таке було, як це воно називалося, на ніжці стояло і таке велике, і там із цих веретен, з клубочків пряли на таке, а мотали, бо це ж на його треба намотати, для того, щоб наверстати його тоді намотати і ткати. До ще ж таке приспособлення було.
А оце як мати напряла на прядку, то куди вона змотувала ті нитки?
Угу.
Куди змотувала? Ну, вони ж як прялися, до на веретено моталися. Ну, а тоді в клубок мотала.
Клубок чи, може, така палиця велика була?
У клубок. А тоді з того клубка, оце вже ж нас це веретено, чи вже забула, вертушка.
Витушка?
На цю вертушку оце ж обмотували, а тоді вже на верстак.
Вона на вертушці щитала нитки?
Щитала.
А як?
Я вже не пам'ятаю, але треба було определенне ж время для того, щоб на верстат як надіває, то там же теж зубчики на ці гребені цьому, значить, лишнього туди не можна, і щоб не дощот не можна. Бо як полотно ткала, то воно ж вужче менше, а як уже рядна, то вже ж були ширші полоски, там уже більше було.
А оце ви кажете, снувала вона, да?
Снувала, да.
То що це, на чому вона снувала?
Ну, чи снівниця, чи що воно називалося, я вже його і забулася. Але чи я кажу, що таке на носі і таке ж квадратне, і у хаті оставляли, в хаті поміщалося.
Це в хаті воно стоїть. Сволок?
Ні, на землі.
А, воно в сволок не кріпилось.
Не кріпилося. Воно на такому ж шпигані, ну, дручечок такий тут із ножками, щоб не валялося.
Вона як снувала, то перев'язувала там щось на основі.
Я вже не пам'ятаю, може, й перев'язувала, як считала, але ж треба було лишнього не намотати. І, ну, намотати тільки треба було й намотувати.
А не помните, як вона починала снувати, то вона щось казала чи молилась, може, хрестилася.
Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Не, цього не пам'ятаю.
А як знімала основу?
А як знімала? Ну, якось я знаю, що як це ж вона його щось знімала?
Сплітала, да?
Ну да, що ж вона йому робила, бо його ж треба було на верстаті ще зробити. Чи скручувала, ось уже не пам'ятаю як.
Наверстать вона як намотувала, то сама чи хтось помагав?
Якщо
Щоб навертіть наверстать.
щоб навертіть. А навертіть це ж верстат, я ж оце припомнила, яких він верстат. З цього боку, я знаю, була така колода, на ту колоду намотувала, а сама у другій стороні, ну напроти цієї колоди, було це ж така, що перебирало нитки сюди-туди, бо треба його вниз уверх, вниз уверх.
То вона навірчувала сама чи хтось помагав?
Та може й сама, я не пам'ятаю, щоб я в помощниках була. Я дуже пам'ятаю, що я сівки сукала. Оце дуже пам'ятаю.
А таке помните, може, казали ритки?
Ні. А
Ритки.
ризки.
Ритки.
Може, це на верстаті десь було. Я вже його багато забула все.
А ви казали, ляда там була.
Ляда, ляда, а я лядою придавлювала. Тут унизу придавить, воно опуститься, придавить лядою нитку, бо вона з човником пропустила. А тоді унизу придавить, воно переплете, наче, з другого боку човника пуска, знов таке саме ногою зробила.
А в ляді отаке, наче гребеником було. Як воно називалось?
Да. Оце, що вона ж придавлювала, ну ляда, а що ж? Човник і ляда.
А блят не казали?
Пляд?
Блят.
Не знаю, може, й казали. Знаю, що оце лядою, що придавлювала, а човник, де це нитки намотувані, що це ж мотала його, щоб ткала, а лядою ж придавлювала.
Начиння хто робив?
Начиння, оце ж і начиння. То це ж воно на верстаті та й начиння було.
Ну да, а хто його робив?
А я знаю, хто його робив. Було готове, я бачила, чи його батьки ще робили, чи хто вже його зробив, бо був верстак. Верстак той вже, як я знаю, вже я заміж була, да, вже тоді мати не ткала, до тоді взяв це мій чоловік, порубав його, доспалили.
Це такі великі бокові частини, да?
Да, по боках стояли великі оці ж.
А вони якось називалися?
Як особливо називалися? Ну, я не пам'ятаю, як вони називалися.
Коні не казали?
Може, й коні, може, й коні. Бо таке велике збоку стояло. А до його все кріпилося. Це цей барабан кріпився, де намотані нитки ці, і там, де це воно і тчеться, то це все було на тих конях зроблене. Ну, велика, шабатура велика була.
А оці великі частини верстату, де їх зберігали?
А вже тоді чи в сараї, чи де десь виносили це все, десь зберігали.
А начиння де?
А начиння це таке, що ховали десь у коморі, чи що. Та й теж ховали, щоб не було на дощі, його все ж ховали. Ну, він же розбирався, це бокові ті коні і оці всі ж штуки, воно все розбірне було по частинах.
Що платили вашій матері за те, що вона ткала?
Не помню. Не помню, що тоді хто платив, чи хтось якимись продуктами, чи бо тоді які ті копійки були. Ну, хто щось, конечно, даром не ткала, а хто вже щось трохи давав.
А що вона ткала?
Ткала полотна, такі, що з них шили сорочки, кохти, спідниці, таке. І ткала нарядна. Ви знаєте, рядна бачили які?
Це вже ширше багато полотно, вона його ще й розукрашувала, бо це ці нитки красили. До таке бува, що як на ряд наткала, то вже з візерунками вони були, ті рядна. Полотнища двоє, а тоді зшивали ці двоє полотнища, дай вже було.
А як ці візерунки називали?
А я знаю, як називали, не знаю.
А вони якісь полосаті були?
Були полосаті і кубиками, оце все мати його там десь якось спеціально вже друге ж було приспособлення нарядне, не таке, як на полотна, і то вже вона там його ногами, човником щось виробляла.
А які там кольори були?
А які і червоні були, і зелені. От.
То вона красила?
Красили, красили, то в цибулині, то там ще в чомусь. Красили, конечно, що красили. Красили це цю основу, що це на це накручували, до то те красили. В клубку ж не покрасиш, а те красили.
А таке помните, щоб вона шліхту робила?
Щоб що...
Шліхту, щоб робила.
А чого ж не помню? Шліхту обов'язково треба робити, бо як я це забула, нагадали, обов'язково варила шліхту, да, мазала його, бо це ж воно треба було так.
А коли вона мазала, коли ткала?
Коли ткала, тоді мазала. О, без шліхти не почеш, обов'язково робила шліхту.
А як вона її робила?
А що заварувала, а тоді щіткою по нитках по тих, що мазала.
Мазала, да?
Да, да.
Рушники теж ткала?
Це ткала, невеликі ткала. Ну, в основному полотна й рядна мені помниться. Та це окремо ж начиння нарядна, окремо на полотно начиння. Он, усе.
А як її звали?
Євдокія Даниловна
А фамілія?
була дівоча Хведорець, а вже ж по чоловікові Нестеренко, так же, як моя дівоча була.
А рік народження?
1909-го.
А коли померла?
А померла у 92-му, 1992-му. Їй було 83 роки цілих, а на 84-му померла.
Коли вона останній раз ткала, так що ви помните?
Ну, коли останній раз? Ну, вже як я заміж пішла, тоді вже ж не ткала і верстаття не було. А скільки до того, вона ще й до того трохи не ткала.
Хай, ну, може, мені було років і 15, як вона ще ткала, а тоді не ткала.
То в якому це році?
Ну, як я 30-го до 45-ї, це ж і війну ткала, і після війни.
Бачили ви ще, щоб жінки інші по селу ткали?
У мене моя материна сестра, мати у своїх батьків сама менша, а в неї сестра, бо їх у моєї матері було, не матері, моєї баби було 10. До троє померла, а семеро дожили до старості. До сама старша материна сестра ткала, а мати сама менша була між ними, теж ткала. А ці всі посередині ніхто не ткав. А хто чи ще по селу ткав, я не знаю.
А баба ткала?
Моя баба не знаю. Оце вже я не знаю, бо я і баби щось не дуже пам'ятаю. Вона вмерла, я не знаю, скільки там мені було чи годів. 5 чи 6, щось я баби своєї не дуже пам'ятаю. Взагалі не пам'ятаю.
А ви не хотіли вчитись ткати?
Ну, я не знаю, чи хотіла, чи не хотіла, але я ще була дитина, дівчина, я за верстат, може, сідала там побалуватися, а не собиралася, ткати не ткала.
З вовни мати не ткала?
Дзвони,
З вовни.
а з вовни, ну це ж треба, щоб була вовна. А в нас не було, весь не було вовни, да не ткала. Ткала це коноплю все, конопляне.
А це ви кажете, білили, да, полотно?
Білили, да, бо воно сіре, а його річка тут ось гор, може, бачите, там річка колись така була, що ми дітвора там греблю гатили, купалися, вимочували там коноплі, і там умочували це полотно сіре якесь під верстата і слали, на куски його різали, на метрі по 5 чи що, щоб його можна намочити і однести на бур'ян послати. Ну і старалися одною стороною його слати, і ця сторона, що все время на сонці, вона робилася білою, чи вигоряла, ну, мабуть, вже вигоряла, бо мокре слали, не викручували, намочили, намочили, склали тако на ноги його, бо що ж тоді, босяком усі ходили. Взуванок вже ж не було. Самі виразки були, де колючки на ногах.
Як білили, то слідкували за цим полотном?
Щоб ніхто не вкрав, та тоді хіба тільки наше було, тоді ніхто нічого не крав, ніхто нічого не слідкував.
Да.
Знаєш, що вже досі висохло, побіг, умочив, послав і додому. Може, мені його приходилося біліть, бо Мати на роботі. Та воно я десь зарані на роботу ходила, бо треба було заробляти то нещасний трудодень, щоб дали 100 або 200 грам на його хліба.
Скільки часу треба було, щоб побілить полотно?
Ну, я й не знаю, ну його довго білили. Довго ходили туди, його мочали. Чим довше ж будеш білити, тим же воно буде біліше. Не таке сіре.
Не казали, що як вихор покрутить, то воно погане
Я не знаю, таке крутив його вихор чи не крутив, а хоч і крутив, то пішов, вирівняв, да й послав, знов намочив.
і хороше.
Да. Ну, куски ж невеликі були, бо його ж треба донести.
Не помните, мати якось його міряла?
Ну, а як, стільки дрізать? Я не знаю, чи на глаз вона.
Яка довжина?
Ну, я зрозуміла, чи міряла, чи ступенями міряла, не знаю. Ну, куски були, ну, приблизно такі, як оце цих дверей да до вікна, десь приблизно такі. А через те здоровечі не будуть, бо ти ж як намочиш, то його ж не донесеш.
А як оце його вже в скриню складали скрученим, то як воно називалося, це скручене?
Ага. А полотно, да й все.
Полотно просто?
Полотно називали, да. А як його ще можна назвати?
Ну, я не знаю, може, сувій казали, чи ще як.
А казали сувії, а як змотане, то в сувії змотали, а як склали, то мотали в сувії. От, це ж, де ж його наслухалися, я це вже як сказали, то я вже ж пам'ятаю, що сувії були.
А що з полотна шили?
Сорочки шили, і кохти шили. Я як зараз знаю, у мене була кохточка ще вишита, я вже сама ж вишивала, комірець вишитий, от то смужка вишита, ось ще дирву цю штуку. І спереду була вишита, була в мене полотняна.